Друзі, всім привіт! Так, хочу зробити невеличкий огляд на те, як працюють ці два АВРи. Ну, мене більше цікавить їх гучність, тому що я обираю, який поставити. Ну, в принципі, я вже обрав, що буду ставити цей і розмір, і гучність. Скажу, що в них трошки відрізняється. Так, значить, що я перше хотів? Цей АВР, чим він, ну, це Tomzn, чим він гарний, тим, що в нього є керуючі піни, ви можете до цих пінів під'єднати, ну, наприклад, там керування, там, автозапуск генератора чи вмикати інвертор автоматично, тобто кнопку. Ось у нас є. Давайте заміряємо їх. Я тільки трошки не розумію. Ось тут нормально замкнений. Він зараз, ну, він замкнений, нормально замкнений. Тут нормально замкнений контакт. Він роз'єднаний. Тобто, дивіться, він не з'єднаний зараз. Я так думаю, що тут китайці помилились з маркуванням, тому що реально зараз дзвенить той, що нормально відкритий. А нормально закритий, а тут навпаки. Ну, тут правильно. Нормально закритий дзвенить, нормально відкритий не дзвенить. Так, давайте під'єднуємо. Значить, у нас фазу я помітив, ну, відмітив в мене всі в розетках фази справа. Раз. О. Так. І тепер давайте. Тепер в нас тут живлення, ну, контакт пропадає. Ось. І як є живлення, то замикаються інші два контакти. А тут давайте. Ага. Все. А тут навпаки. Тут замкнулись контакти, а тут нормально замкнені вони стають, коли тут є живлення. І коли живлення тут пропадає, все. Нормально відкриті замикаються, а тут так. Все. Ну, добре, давайте Послухаємо, як вони звучать. Тепер тут основна лінія. Ось вона. Так. Тут основна допоміжна лінія. Так, це основна лінія, це основна, це дві допоміжні. Вимикаємо основну. Ви бачите, що навіть іде вібрація, ну і він дуже гучно працює. Так, це у нас допоміжна, це основна. Автомат Geya, бачите, як працює, коли з основної на допоміжну переходить, він блимає, коли вертається назад, він, ну, майже одразу. Бачите, є затримка. Назад такої. Ну, як можна почути, що дуже гучно. Оце Tomzn. Tomzn, до речі, в обидва напрямки працює гучно, а цей, коли на допоміжну, то він трошки тихіше. На основну коли. Так, ну і ручне керування.
Ну, в щиток я буду ставити однозначно цей автомат, тому що він тихіший. І, в принципі, наразі я не потребую додаткових пінів на керування. І навантаження в мене не буде таке велике, тому що тут аж 125 ампер, тут всього 40. Цей в мене автомат піде на освітлення. Що там освітлення, пару розеток під телевізор і, можливо, холодильник. Так що, ну, ось такі два чудові автомати. Давайте ближче послухаємо їх. Ну, цей такий ух, монстр. Так фігачить, що ж по вухах дуже б'є. Так що, якщо його ставити, ну, під щиток, то треба щиток може чимось кришку проклеювати. Ну, якимось типу там поролоном чи щось таке, щоб поглинало трошки звук, тому що він, ну, дуже гучний. Так що це такий був короткий огляд на мої два АВР. Переміг для мене, ну, поки що цей, до речі, на камері є блимання, а, ну, реально його не видно. Ну, тому що на камері, мабуть, там стоїть зараз скільки, 50 чи 60 Гц. Не співпадає герцовка. Все, дуже дякую. Підписуйтесь. Щасливо.